Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про примітки в Excel. Примітки використовують для того, щоб пояснити інформацію, яка знаходиться в тій чи іншій клітинці. Примітки можуть бути як у вигляді тексту, так і у вигляді картинки. Це дуже зручно, адже використовуючи примітки, ви можете залишити коментарі чи пояснення для інших користувачів, які будуть працювати з таблицею. Є два способи додати примітку в комірку Excel. Перший спосіб. Активуйте клітинку і зробіть клік правою кнопкою миші. У меню, що з'явилося, оберіть пункт «Додати примітку». Або ж виділіть комірку, перейдіть на стрічці на вкладку «Рецензування» і в блоці «Примітки» оберіть «Створити примітку». За допомогою маркерів можна змінювати розмір блоку примітки. Крім того, можна зробити так, щоб примітка завжди відображалася. А можна й приховати її, щоб вона показувалася тільки при наведенні курсора миші на клітинку. Для цього клацніть правою кнопкою миші по клітинці і оберіть потрібний вам варіант у меню, що з'явилося. Також примітку можна форматувати. Для цього спочатку зробіть так, щоб вона відображалася постійно, або оберіть пункт «Змінити примітку» у меню після того, як клікнути правою кнопкою миші по клітинці з приміткою. Потім клацніть правою кнопкою миші по межі блоку з приміткою і оберіть пункт меню «Формат примітки». У вікні, що з'явилося, ви зможете змінити шрифт примітки, стиль шрифту, розмір і так далі. Зверніть увагу на те, що клік правою кнопкою миші потрібно робити саме по межі блоку примітки. Якщо ви клацнете в будь-якому іншому місці, то в контекстному меню пункту «Формат примітки» не буде. Другий спосіб. Активуйте комірку, на стрічці перейдіть на вкладку «Дані» і оберіть «Знаряддя даних», пункт «Перевірка даних». У вікні, що з'явилося, перейдіть на вкладку «Підказка про вміст клітинки» і заповніть поля «Заголовок» та «Підказка про вміст клітинки». Не забудьте поставити галочку навпроти «Відображати підказку про вміст клітинки, коли її виділено». Інакше підказка не буде відображатися.
Якщо говорити про ось ці два способи додавання приміток в комірки Excel, то особисто я використовую перший спосіб. Адже при другому способі створення приміток дуже важко знайти ті клітинки, до яких створені примітки, створені якісь підказки. Про те, як знаходити примітки в таблиці Excel, я розповім вам трішки пізніше. Тепер давайте розглянемо приклад, як додати картинку в нашу примітку. Щоб замість тексту в блоці примітки відображалася картинка, виконайте наступні кроки. Активуйте потрібну комірку, виділіть її. Зробіть клік правою кнопкою миші і у з'явившомуся меню оберіть пункт «Додати примітку». Видаліть існуючий запис в цій примітці. Це той запис, який вам було згенеровано автоматично. Далі зробіть клік правою кнопкою миші по межі блоку примітки. У меню, що з'явилося, оберіть формат примітки. Перейдіть на вкладку «Кольори та лінії». В блоці «Заливка» в полі «Колір» оберіть ефекти заливки. Далі у вікні, що з'явилося, перейдіть на вкладинку «Рисунок». Клікніть по кнопці «Рисунок» і знайдіть ту картинку, яку ви хочете відображати в якості примітки. При необхідності відмітьте галочкою пункт «Зберігати пропорції рисунка». Натисніть ОК. І тепер ось так буде виглядати ваша примітка. Для того, щоб відобразити всі примітки на аркуші, перейдіть на стрічці у вкладку «Рецензування» і натисніть «Відобразити всі примітки». Друзі, сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть, будь ласка, хоча б один коментар для того, щоб дане відео переглянуло якомога більше людей. До нових зустрічей!